Вправні не лише за операційним столом, а й на футбольному полі. Лікарі з усіх куточків України, а також досвідчені футболісти прем'єр-ліги зустрілися на полі футбольної академії «Руху», де відбувся благодійний турнір.
Зібрали команду лікарів. Особливо це приємно, коли люди приїхали, лікарі з Харкова, з Одеси, з тих територій України, де зараз проходять такі більш активні військові дії. І ми зробили для них такий короткий відпочинок.
В буденному житті вони одягають білий халат, лікують та рятують пацієнтів. Втім, кожного з них, окрім служіння людям, об'єднує ще й любов до футболу.
Ми давно чекали на цей турнір, тут така гарна база. Зараз такі нелегкі часи. Цей турнір, ну, на підтримку, звісно, наших бійців З С У. Ну, ми всі готувалися, чекали цей турнір. Зараз трошки перезавантажуємось, отримуємо задоволення.
Сама ця атмосфера, звичайно, вона змінює ці обставини, які за психологічний вантаж і на лікарях, і на всіх інших, і переживання, які ну, у всіх людей у нас під час війни. І це, звичайно, оця якась психологічна розрядка. По грі вдалося, скажімо, по результату поки що вдається все.
Особливо радо на турнірі зустріли команду лікарів з Харкова.
В умовах воєнного часу всі наші хлопці, вся наша команда розбіглась по Україні. Ну, костяк остався у, у Харкові, я у Хмельницькій області, хтось там в Закарпатській. Ну, оцей турнір нас об'єднав всіх, і ми всі зібралися.
Разом з медиками боролися професійні футболісти та екс-гравці української прем'єр-ліги.
В этих турнирах, когда играет профессионал с ребятами непрофессионалами, с докторами, то хочется им помочь. Иногда не получается даже у профессионалов.
Лікарі з неабиякою самопожертвою та мужністю воюють на своєму фронті, наближаючи нашу перемогу. А такі турніри, переконані, вкрай потрібні, аби розвантажитись та працювати ще ефективніше.
Є можливість зустрітись, пограти в футбол, після футболу обговорити проблеми і просто е, налаштуватись на подальшу роботу, тому що всі розуміють, що війна не закінчується і виклики, перед які стоять перед медиками, будуть стояти надалі. А підтримка здорового способу життя – це завжди корисно, і це дуже приємно, що Львівщина має можливість прийняти колег практично з багатьох регіонів.
За результатами турніру перше місце посіла команда з Рівного, другу сходинку здобула об'єднана команда лікарів Львова та Чернівців.
До команди, до команди, до команди! Чемпіони Львів Medical Cup дві тисячі двадцять два, Рівне Волинь!
Також персональну нагороду отримали і кращі гравці кожної з команд.
Видно, що вже топи грають, топи.
Усі зібрані з благодійного турніру кошти передадуть на потреби Львівської вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Турнір же планують зробити традиційним та щорічним у Львові. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал ен те а.